Ну, як ви бачите, це якраз таки підтвердження, сертифікати різних ай ті-компаній, Харківського ай ті-кластеру, світових компаній TensorFlow, які підтверджують, що наші викладачі мають не лише якісь теоретичні знання, а і практичний досвід, який вони отримують безпосередньо в провідних ай ті-компаніях під час стажування, підвищення кваліфікації чи роботи з цими компаніями. Ну і ще раз нагадаємо, так, у нас на цій програмі є можливість навчатись в інноваційному кампусі за проєктним підходом, що є альтернативою традиційній освіті. Це самоосвіта, це peer-to-peer навчання, гейміфікація, проєктний підхід, де базові дисципліни вивчаються в університеті, а практичні ай ті-дисципліни саме от в лабораторії Innovation Campus на основі проєктного підходу. Студенти наших освітніх програм поглиблено вивчають англійську мову всі чотири роки навчання і в окремих групах можливе навчання повністю англійською, навіть загальних дисциплін. Цю підготовку реалізує кафедра іноземних мов і найкращі, найдосвідченіші фахівці, які дозволяють підняти рівень англійської протягом навчання наших студентів до як мінімум бі два, саме англійською для ай ті-фахівців. Ну і також широкі міжнародні можливості – це програми обміну в університетах Австрії, Словаччини, Франції, Німеччини. Якщо у нас є спільні програми для отримання студентами подвійних дипломів, як в магістратурі, так і унікальна програма, спільна програма ен те у ха пе і з е, Технічним університетом Ахена, ер ве те ха Ахен. Студенти, які проходять відбір в Innovation Campus, вже з другого курсу можуть бути зараховані до університету Німеччини. Це елітний університет Німеччини і взагалі світу він посідає, посідає топ-позиції в світових рейтингах. Ну і, звичайно, для цього необхідно е, мати відповідний рівень німецької мови і підвищити його протягом першого року, протягом другого року від бі один до сі один. І, звичайно, серед таких інноваційних підходів для тих, хто бажає продовжувати навчання далі, це в магістратурі система практично орієнтованого навчання, яка передбачає синтез теоретичної підготовки і вже роботи в ай ті-компаніях. З бакалаврату ви почнете проходити стажування чи навіть працювати там неповний робочий день в ай ті-компаніях, хтось навіть і повний робочий день, і для того, щоб ви могли комфортно отримати і е, вищий ступінь, магістерський ступінь, то у нас в магістратурі далі Студенти навчаються вранці, вдень вони працюють і також навчаються в суботу. Це виділені окремі години та кредити на практику, які якраз таки поєднуються з роботою в ай ті-компаніях. Щодо неформальної освіти, у нас дуже багато компаній-партнерів, які пропонують різноманітні курси. Наприклад, компанія ІПАМ, яка уклала з університетом договір і, проходячи курси цієї компанії і інших компаній, також наші здобувачі можуть отримати актуальні знання, перезарахувати їх, ці кредити, ці години в університетських дисциплінах і тим самим не відриватись від потреб галузі, потреб реального сектора інформаційних технологій, ай ті-галузі, щоб задовольняти вимоги сучасних роботодавців. Ну і також завдяки такій фаховій глибокій підготовці наші студенти є переможцями конкурсів наукових робіт, в тому числі зі штучного інтелекту, олімпіад, стартап-проєктів, і дуже добре демонструють себе, можуть проявити себе, продемонструвати свої амбіції. І це теж дуже такий вагомий вклад в свою майбутню кар'єру. Ну і, звичайно, кращі студенти, які бажають мати кар'єру міжнародних масштабів, вони завдяки підготовці за нашими програмами мають можливість проходити і закордонні практики, і стажування в Європі, навіть в Сполучених Штатах. От, як ми бачимо тут на слайді, наш вже випускник на стажування в компанії NVIDIA, і мати подальше працевлаштування в цих компаніях, в дослідницьких центрах. Отже, дуже широкі можливості мають наші випускники, працюють як безпосередньо розробниками, тестувальниками, архітекторами програмних систем, а випускники програми комп'ютерні науки та інтелектуальні системи також є бізнес-аналітиками, деякі з них є фахівцями з управління проєктами, а здебільшого також аналітиками даних, дата-сайентистами, фахівцями зі створення, з роботи, використання систем штучного інтелекту, машинного навчання, інтелектуальних систем. Ну і ще раз підкреслю, з чого ми почали, оскільки наша програма є міжнародно акредитованою, вона вже майже десять років існує на ринку, освітніх послуг і має дуже багато успішних випускників. Деяких з них ми запрошували на наші зустрічі протягом минулого навчального року, коли готувались до вступної кампанії. І ми можемо впевнено сказати, що наших випускників чекає дійсно цікава робота, бо вони є кваліфікованими фахівцями, на них завжди є попит від роботодавців, в них є широкі можливості для розвитку кар'єри, різноманіття роботодавців, стартапи, великі технологічні компанії, ай ті-компанії України та світу. Вони завжди працюють в міжнародному середовищі, починаючи від міжнародного середовища на програмах обміну, програмах мобільності в наших закордонних університетах-партнерах і далі працюючи в міжнародних компаніях, працюючи за кордоном, отримують гідну компенсацію своєї праці, гідну заробітну плату і мають комфортні умови праці, неформальну атмосферу та можливість працювати віддалено.